Можуть одразу платити штраф для того, щоб якщо всі знають, що якщо не сплата в строки, то потім може бути відкрите виконавче провадження і сума штрафу, відповідно, буде збільшуватися. І деталі транспортного засобу, це номерний знак автомобіля, марка, модель, якщо це було зафіксовано.
Ну і детальніше про порушення правил дорожнього руху ми будемо говорити з першим заступником начальника департаменту патрульної поліції Олексієм Білошицьким. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Ми щойно пані Коваль послухали з приводу того, що в Дію, в застосунок Дія буде приходити фото та відеофіксація порушень водіями правил дорожнього руху. Як ви ставитеся до такого нововведення?
Насправді тут не нововведення, а тільки розширення функціоналу, адже, як ми почули, і раніше приходила інформація про штрафи, але без візуалізації, тобто без фото і відео. Зараз це більш зручно, більш доступно для водіїв. Буде приходити вже і фото, відео, візуалізація цього порушення. Тому тут тільки додаткова функція.
Тут йдеться про порушення, які зафіксували на камери автофіксації, чи і ті прилади, які використовують патрульні під час патрулювання і фіксації порушень правил дорожнього руху на тому чи іншому відрізку траси.
Ні, насправді йдеться про порушення здебільшого, які зафіксовані в автоматичному режимі, там, де є от безпосередня фіксація фото, відео, яка може бути надіслана саме в такому порядку.
От ми якраз говорили з Валерією Коваль в ефірі про це нововведення, і вона сказала, що воно запроваджене для того, щоб ще більш прозоро показувати водіям, що саме вони порушили, і аби більше розуміли, власне, які правила потрібно в яких місцях краще дотримуватись. До вас питання швидше про те, як взагалі впливають камери відеофіксації на аварійність, і чи бачите ви суттєве зниження аварійності саме в тих місцях, де вони встановлені?
Перш за все, я хочу повідомити про те, що на даний момент у нас на території держави встановлено 300 камер, які працюють. Система автоматичної фіксації щодня фіксує порушення, щодня впливає на ті точки концентрації дорожньо-транспортних пригод, в яких встановлені безпосередньо камери. І ще до повномасштабного наступу ми проводили аналіз щодо впливу саме камер автоматичної фіксації на місця концентрації ДТП і як саме знижується кількість дорожньо-транспортних пригод. І ті результати, які ми отримали від аналізу, говорять про те, що от саме кількість цих ДТП знижується втричі.
І позитивний вплив камер автофіксації на саме місце концентрації ДТП, він беззаперечний. І здебільшого, от по всіх місцях концентрації ми відмічаємо зниження кількості дорожньо-транспортних пригод. А я хочу нагадати, що камери автоматичної фіксації встановлюються лише на місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод.
І, до речі, оскільки ці камери фіксують випадки саме перевищення швидкості водіями, то це є найчастішою причиною, через які трапляються ДТП?
Наразі фіксується не тільки перевищення швидкості, але здебільшого перевищення швидкості, і декілька камер налаштовані на фіксацію порушення правил проїзду смугою для руху громадського транспорту. Але що стосується вашого питання, так, дійсно, перевищення швидкості є найрозповсюдженішою, і отут увага, понад 40% всіх дорожньо-транспортних пригод з потерпілими трапляється саме через перевищення швидкості. Тобто це найчастіша причина от саме дорожньо-транспортних пригод.
До речі, у своїх соцмережах, це вже трохи до іншої теми, ви публікували інформацію про те, що новий закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів змінив і розширив умови, за якими можна складати європротокол. І виклик поліції не є обов'язковим. Власне, те, що викликати поліцію не обов'язково, це раніше можна було робити, а от розширення умов, яких випадків це стосується?
Насправді, дійсно було прийнято новий закон, що регулює дану сферу. Дійсно, раніше також можна було складати європротокол і не викликати поліцію на місце. Але якщо говорити про основне нововведення, яке зараз є, то це, перш за все, уточнення підстав складання європротоколу, а також це, на мою думку, найважливіше, що зараз є, це знівелювання такого обмеження у 80 тисяч гривень для складання європротоколу. Тобто, що це означає? Що раніше водії мали оцінити, чи не перевищує сума завданих збитків 80 тисяч гривень, і тільки тоді могли складати європротокол. Зараз цього обмеження немає, і фактично от оцінювати це не потрібно. Більше того, збільшена страхова виплата. Якщо говорити про нові поліси з 2025 року, то 250 тисяч гривень страхова виплата наразі складає. І це дуже велике таке поліпшення в даній сфері, адже раніше от саме це обмеження 80 тисяч гривень багато кого так би мовити, заставляла задуматись, чи викликати поліцію, чи складати європротокол. Зараз обмеження немає, тому ми навіть спонукаємо водіїв у невеликих ДТП, там, де немає потерпілих, немає травмованих, там, де немає ніяких суперечностей щодо обставин події, і також ніхто не перебуває в стані сп'яніння, тут складати європротокол і фактично швидше розбиратися з даним питанням. Більше того, це вирішення питання виключно у цивільно-правовій площині, без застосування безпосередньо процедури, передбаченої Кодексом України про адміністративні правопорушення. Адже якщо приїжджає на місце поліція, то вона вже зобов'язана скласти протокол як мінімум на одного учасника ДТП, а буває і що і на обох, і відповідно тимчасово вилучити посвідчення водія і направити матеріали до суду, де вже буде розглядатися це питання. Тобто це значно довший і складніший процес, натомість, коли можна скласти європротокол і далі розбиратися відповідно виключно в цивільно-правовій площині.
Пане Олексію, дуже вдячні вам за роз'яснення, за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був з нами на прямому зв'язку.